Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Армянськ, Крим евакуювали через інформацію про ймовірне відпрацювання нашими хаймарсами. Про це пишуть русняві воєнкори. За їхніми даними, готуються до вивезення адміністративні та військові об'єкти. Окупанти розуміють, що Армянськ може опинитися у зоні дії хаймарсів. Скадовськ уже у зоні удару, також поряд завод «Титан», плюс у районі Армянська велика кількість військових об'єктів. Що ж, російські окупанти чекають на наступ Збройних сил України на Крим і укріплюють свою оборону на півдні. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький в інтерв'ю німецькому виданню Ті-Онлайн. За його словами, противник чекає наступу України для звільнення півострова. Росіяни будують нові оборонні рубежі не лише в Криму, а й на Херсонщині, щоб спробувати завадити атакам Зе Се У. Але це не зовсім нова розробка. Росія вже розширила свою оборону в Криму до вторгнення. До лютого там дислокувалися дві-три тактичних батальйонних групи, сказав Скібіцький. Розвідник зазначив, що здатність України наступати на Крим залежить від ресурсів, насамперед озброєнь та боєприпасів. Нам потрібні всі види боєприпасів як радянського, так і стандарту НАТО, особливо це стосується артилерійських боєприпасів. Підтримка вогнем артилерії дуже важлива для наступальних операцій, резюмував представник ГУР. В той же час українські захисники можуть розпочати операцію зі звільнення півострова наступного року, вважає Кирило Буданов. Такий прогноз глава розвідки дав у відповідь на питання про те, коли українські бійці можуть розпочати наступ на Крим і скільки часу знадобиться на те, щоб повернути півострів. Це станеться лише військовою силою, і це відбудеться наступного року, вважає він. Однак він відмовився називати конкретний період наступу. «Я утримуюся від цього, даруйте», – відповів Буданов. Крім того, за його словами, Кримський міст перестане існувати після повернення Криму. Коли повернеться Крим, цей міст перестане існувати. Ця транспортна артерія насправді нікому не потрібна. Кримський міст зазнав дуже сильних руйнувань. Крейсер «Москва» пішов на дно, Кримський міст фактично теж. Це всі знаки, які говорять про те, що не так вже довго цьому режиму залишилося, сказав Буданов. Відповідаючи на питання про звинувачення ГУР у підриві моста, зокрема, що Буданов особисто причетний до цього, головний розвідник відповів, що ставиться до цього не до кінця серйозно. Точно не пам'ятаю назву, але одне з найбільших друкованих видань Комуністичної партії Китаю опублікувало статтю про те, що Росія звинувачує у цьому Україну з дуже високим рівнем скепсису у цих звинуваченнях. А треба розуміти, що те, що надруковано у виданні Компартії Китаю, погоджено з усіма, тобто це офіційна позиція. І вони так легенько наштовхнули на думку, що в принципі Росія любить подібні речі робити сама, щоб когось у чомусь звинуватити і потім начебто розв'язати собі руки, наголосив він. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.